Доброго дня! Мене звати Тетяна Кравець, я практикуюча рієлторка і власниця агентства нерухомості «Еверест». Сьогодні поговоримо про те, як успішно і швидко продати нерухомість. Досі не всі люди звертаються за послугами до ріелторів. Вони вирішують самостійно визначити ціну і знайти достойного покупця для власної квартири. Я ж вирішила поділитися з вами кількома порадами, яких дотримується кожен професійний рієлтор, коли продає нерухомість. Це тільки практичні поради, перевірені мною особисто на практиці. А тому точно вони дієві і працюють. Скористайтеся ними і продасте свою квартиру за короткий час і за хорошу ціну. Це я вам гарантую. Отож, перше. Підготуйте квартиру до продажу ще до того, як дасте оголошення. Винесіть всі зайві речі, зробіть генеральне прибирання, усуньте всі технічні несправності, які є в вашій квартирі чи будинку. Окреме питання – косметичний ремонт. Багато хто робить, щоб приховати недоліки. В тих випадках я наполегливо не рекомендую цього робити ні своїм замовникам, ні тому, хто продає житло самостійно. Може трапитися покупець, який помітить хитрість і вловить легкий запах цвілі, роздивиться під побілкою руду пляму на стелі або щось інше. І тоді він перестане вам вірити взагалі. І ви втратите цього ж покупця. Краще усунути будь-яку проблему, яка є в квартирі, а не приховувати її. Якщо це можливо, звісно. Або чесно сказати про них. Якщо ви хочете робити все ж таки косметичний ремонт, це тільки в тому випадку, щоб покращити стан квартири. Тоді так, дійсно, я рекомендую це зробити. Друге. Усі необхідні для продажу документи мають бути зібрані і готові для договору купівлі-продажу. Зареєстровані мешканці, якщо це можливо, мають бути виписані. Це точно допоможе, коли вам трапиться покупець, який буде поспішати з купівлею житла. Попросите його почекати, він може передумати, піде шукати далі. До речі, про виписку мешканців. Пам'ятаєте, за актуальним сьогодні законодавством власник має право виписати мешканців без їх присутності. Втім, якщо потрібно виписати військовозобов'язаного чоловіка, а він з якихось причин не може відвідати військкомат, а це необхідно для зняття з реєстрації. Виписати такого мешканця можливо тільки через суд. Третє.
Дізнайтеся реальну ціну своєї нерухомості. Для того треба поцікавитись, а яка ж її ринкова ціна? Щоб це зрозуміти, дізнайтеся, що і за скільки продають інші. І не просто подивіться на сайті оголошень. Необхідно обдзвонити всіх продавців, які продають аналогічні квартири чи будинки. Дізнайтесь, чи вони дійсно реальні. Поторгуйтесь з ними, щоб відчути реальну ціну. Знайти їх всіх сильні і слабкі сторони. Після цього раз на два дні контролюйте, чи не з'явилися нові конкуренти, чи не почала змінюватися кон'юнктура ринку, а отже і ціна. Розкрию вам секрет. На популярному порталі оголошень о ел ікс ціни на квартири вторинного ринку на п'ятнадцять-двадцять відсотків вищі від реальних. Тому на основі е, цих оголошень оцінювати свою квартиру – це означає ризикувати, її не продати протягом місяців, а то й року. Рієлтори формують спільну базу даних проданих об'єктів, де зафіксовані нещодавні угоди купівлі-продажу з вказаними цінами. І на основі цього, з аналізу ще багатьох неочевидних факторів, визначають реальну ціну. Втім, повторюся, головне вивчити реальні пропозиції і зрозуміти, за скільки сьогодні на ринку реально купити житло, схоже на те, яке ви продаєте. Четверте. Не нехтуйте важливістю зробити якісні фотографії та написати хороший, зрозумілий і нестандартний текст в оголошеннях. Фото повинні бути інформативні, не темні, чіткі, і їх має бути не одна й не дві, а декілька. Щодо тексту, то раджу перед тим, як сісти його писати, подумати, кому саме підійде ця квартира чи будинок. Молодому айтішнику, сім'ї з трьома дітками, парі пенсіонерів, яким, можливо, діти купують окреме житло. І тоді написати оголошення саме для цих ваших потенційних покупців, наголосивши на переваги саме для них. П'яте. Підготуйте себе до грамотної презентації житла. Тут важливо підійти до питання, так би мовити, з холодним розумом. Приготуйтеся, що ви і ваші потенційні покупці по-різному дивитимуться на об'єкт продажу. Ви як на щось своє, рідне і найкраще. Покупець як на житло, у якому мешкав хтось інший. Тому не варто від початку надто хвалити квартиру. Краще сконцентруватися на покупцеві. Запитайте, для кого він шукає це житло, що саме для нього важливо. І будьте готовими відповісти на зауваження, прискіпливі питання і навіть претензії.
Це часто роблять покупці, щоб підготувати ґрунт для торгу, так би мовити, і заниження ціни. Спокійно, чемно і, головне, чесно відповідайте на усі питання. До речі, я у своїй роботі рієлтора завжди прошу господарів не бути присутніми на презентаціях квартири. Це допомагає правильній комунікації з покупцем. І ще одне, зізнаюсь вам, коли я вирішила продавати свою квартиру, то попросила зробити це свою колегу. І не приходила, коли вона показувала покупцям квартиру. Для мене ця квартира була частиною мого життя, найкращим і найдорожчим місцем. А з такими емоціями важко лишатися безпристрасною. І шосте. Будьте щирими, щиро цікавтесь потребою покупця, покажіть, що ви хочете, аби йому в цій квартирі було добре. Щиро розповідайте про плюси і мінуси. Поділіться власними емоціями, чому саме вам подобається ця квартира. Покупці можуть дозволити собі трохи переплатити або закрити очі на якісь незначні дефекти, коли з ними щиро проводять розмову і кажуть їм всю правду. Але якщо їм не подобається власник, вони можуть піти шукати далі. Бажаю вам знайти щедрих і чесних покупців. А заодно нагадую, що я проводжу онлайн-консультації. Якщо маєте питання до рієлтора, пишіть мені в Інстаграм. Посилання зараз бачите на екрані, а також можете знайти під цим відео. Вартість консультації – донат на Зе Се У. Також пишіть нам, на які питання ви хочете почути відповідь у наступній програмі «Рієлтор радить». І дивіться нас на дванадцятому каналі та у соцмережах. До наступної зустрічі!